Доброго дня! Хочемо вам презентувати
Експериментально-дослідницький проєкт «Друге життя качана пекінської капусти».
друге життя качана пекінської капусти. Цікаво, що пекінська капуста дуже життєлюбна рослина. Вона здатна порадувати додатковим урожаєм уже з нового качана. Як же можна виростити пекінську капусту з качана? Технологія цього процесу досить проста.
Ми спробували експериментально дослідити можливість росту нових листків з качана зрізаної пекінської капусти. Отже, дане дослідження ми вирішили провести методом спостереження за ростом рослин у воді. Наше дослідження проходило у декілька етапів і тривало п'ятнадцять днів.
Перший етап. Для отримання нових листків на качані капусти ми використовували воду, гострий ніж, харчову плівку, дріжджі, неглибокі ємності, в які помістили три половинки качанів пекінської капусти. Перед процесом вирощування оглянули стан качанів та обрали ті, які були здоровими та неушкодженими.
Ми відміряли від нижньої частини двох пекінських капуст близько семи сантиметрів і гострим ножем поперечним зрізом від'єднали нижню частину від верхньої частини качана. Далі розрізали кожну з них навпіл, тим самим отримали чотири зразки, які далі використовували для дослідження.
Третій етап. Дві ємності налили по двісті мілілітрів води, а в зразок номер три налили сто мілілітрів води та додали розчинені у сто мілілітрів води дванадцять грам дріжджів, як додаткове підживлення для кращого росту рослини. Для четвертого зразка використовували харчову плівку.
В кожну з трьох ємкостей помістили одну частину пекінської капусти, а четверту частину обмотали харчовою плівкою. Одержані зразки залишили рости при кімнатній температурі.
Після проходження п'ятнадцяти діб ми одержали нові листки капусти, які проросли в центральній частині качана з усіх досліджуваних зразках. Суттєвої різниці між досліджуваними зразками номер один, номер два та зразком номер три, в які ми додавали розчинені дріжджі, ми не виявили. Зразок номер чотири, в який ми помістили харчову плівку, дав найгірший результат. В ньому виросла найменша кількість нових листків, та вони були невеликі.
З вище сказаного можемо зробити висновок, що у домашніх умовах можна дати друге життя качана пекінської капусти. Також експериментально дослідити, що наявність води для рослин є невід'ємною частиною її росту та розвитку, а за її відсутністю рослина буде слабкою та нежиттєздатною. Отримані результати показали, що наявність дріжджів як підживлення для рослин не виявилось ефективним. Можливо, вони дадуть е, кращий результат при додаванні їх в ґрунт, але це вже може бути нова тема для досліджень.
Листя капусти, отримане таким методом, має кращі смакові якості, аромат, воно ніжніше та не має гірчинки. Дане дослідження може мати практичне значення, так як дає змогу вторинно отримати листки пекінської капусти в домашніх умовах. Також дає можливість розвивати свої здібності, вміння та навички юним експериментаторам та дослідникам без суттєвих на те витрат.
Отже, у вирощуванні пекінської капусти з качана немає нічого особливо складного. Цей процес може бути досить цікавим та пізнавальним. В результаті можна отримати свіжі листочки капусти, які є дуже корисними. Також це дасть можливість насолоджуватися смаком та вітамінами, які присутні у рослині. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!